Я вітаю вас у Києві. Дев'ята ранку до опівдня в марафоні інформаційний слот ай сі ті ві та ес те бе. Ми розповідаємо про війну. Сьогодні тисяча двісті двадцятий її день. І починаємо цей випуск з передової. Росія намагатиметься найближчим часом захопити Костянтинівку. Окупанти підходять до цього населеного пункту, рівняючи містечко із землею. Щодня обстрілюють з артилерії та вражають дронами еф пі ві, якось це було напередодні. Не менш складне становище у Покровську та підступах до межі з Дніпропетровською областю. Там тривають запеклі бої. І детальніше про ситуацію на Сході розпитаємо нашу кореспондентку Марію Малєвську, яка приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю, Марія, вас. Скажіть, будь ласка, ви вже тиждень працюєте на передовій. Як ситуація змінювалася за ці сім днів?
Вітаю вас, Олено. Почну з найскладнішого Покровського напрямку. Напередодні Міноборони Р Ф заявило про захоплення двох населених пунктів – Шевченко та Новосергіївка. А Новосергіївка – це вже близько шестисот метрів до межі з Дніпропетровською областю. Утім, попрошу зараз показати мапу. Згідно даних аналітичного проєкту Deep State, певне просування тут у росіян є, але ці населені пункти на мапі Deep State ще сіра зона, а в угрупованні військ Хортиця інформацію про захоплення цих населених пунктів спростували, однак повідомили, що у Новосергіївці на Покровському напрямку та у Шевченку на Новопавлівському напрямку ідуть зараз запеклі бої. Захоплення Костянтинополя та Андріївки на Новопавлівському напрямку в угрупованні військ Хортиця підтверджують. Атаки технікою на цих напрямках фіксують вкрай рідко. Оборонці розповідають, що майже по всьому відтинку росіяни діють здебільшого малими групами по двоє-троє людей.
Вчора три орки питали зайти в посадку. Е, Вони це зробили, але під утро вони питалися прийти через поле, але в полі їх догнали. Так, да.
Видогнали. Наскільки часто вони ось так намагаються?
Кожен день. Один, двоє на мотоциклах або пішки.
На Покровському напрямку росіяни застосовують ноу-гау. Замість дронів камікадзе – мотоциклісти камікадзе. Запускають вглиб штурмовиків на мотоциклах. Подекуди цим окупантам камікадзе вдається прорватися вглиб аж до другої, третьої лінії нашої оборони на кілька кілометрів. Тож артилеристам, які зазвичай працюють на відстані від нульових позицій, уперше за роки служби доводиться вступати в стрілецькі бої.
Часто приймаємо стрілкові бої, так як противник на мопедах під'їжджають прямо під мінометні позиції. Ну, вони, да, об'їжджають, дуже швидко проскакують, видимі, ну, поля, всякі відкриті території і заїжджають, ну, до нас. Відкривають вогонь, так, спішуються з транспорту, можуть просто заїхати і десь в селі заховатися, а потім, ну, по вечері, ночі ходити, ну, по позиціях, дивитися.
Активізували наступ росіяни і на Торецькому напрямку. Плани Р Ф очевидні. Вони намагатимуться вже найближчим часом захопити Костянтинівку, до якої йдуть одночасно з трьох боків. У самому місті близька до катастрофи гуманітарна ситуація, визнає голова військової адміністрації. В половині міста немає світла, вода на кілька годин на добу і не всюди. Кілька днів тому, коли нам вдалося проїхати в Костянтинівку, там ще ходили маршрутки. Але після того, як російський дрон F P V влучив прямісінько у водія такої маршрутки на ходу, ми спілкувалися з цим чоловіком напередодні. Дрон вбив його і поранив одного з пасажирів, і після цього перевезення в місті заборонили. І якщо раніше F P V в Костянтинівці долітали лише до одного району міста, то тепер покривають уже весь населений пункт. Учора вдень росіяни знову вбили тут одного е- і поранили двох мешканців, які на момент обстрілу були всередині аптеки.
Та планомірно, планомірно. Зараз ми прийшли до того, що тут вже стало небезпечно прямо.
Ви ж бачите, як вони б'ють, куди, куди аби, аби бити, скажімо так. По будинках і по автомобілях. Якщо ми говоримо за Костянтинівку, то так, основна ціль їхня – це автомобілі з особовим складом.
Ну і складне становище також на Куп'янському напрямку. Щось близько кілометра лишається росіянам до північної околиці Куп'янська. Це вже Харківщина. Окупанти там мають успіхи на правому березі річки Оскіл. Тактика малих піхотних штурмових груп є нині на всіх відтинках фронту, і на Куп'янську-Лиманському, і на Торецькому, і на Покровському. Росіяни таким чином, по-перше, виснажують українських оборонців, і близько сімдесят відсотків цих штурмовиків камікадзе гине, але якась частина розсіюється по посадках, накопичується і вже більшою штурмовою групою до десяти-п'ятнадцяти людей вони сунуть глибше, і таким чином ця тактика малих піхотних груп діє. Далі наш репортаж з позицій нацгвардійців бригади «Спартан», які боронять нині Покровський напрямок.
Прийняв плюс, прийняв плюс, кінець зв'язку.
Автівка артилеристів здає назад. Розвідники в рацію щойно повідомили, що в небі загроза. Треба сховатися під дерева. Заїзди на позиції тут зараз чи не найважче з усієї роботи.
Тому що ворог полює на це. Це логістика. От е, якщо е, в солдата не буде їди, да, Б К, якщо в нього не буде, чим він буде воювати на позиції? Нічим.
Четверта ранку окупанти пішли черговим накатом. Артилеристи відбивають атаку. У цих степах поблизу адмінмежі Донеччини росіяни нині тиснуть, аби вийти до кордону з Дніпропетровщиною.
Вони перейшли у наступ з технікою. Перша хвиля була, мабуть, піхотна. Всі відпрацювали, всі артпідрозділи. Чекаємо другу.
Наскільки масовано по кількості?
Поки що не масовано. Поки що відбили.
Наскільки це стандартна ситуація для ваших ранків?
Ну, на жаль, не зовсім стандартно, тому що по перехвачуванню було, що вони прогрівають техніку. Тобто будуть застосовувати важку техніку. <clears throat> Тому чекаємо.
Якщо раніше на фронті найпростіше було побачити і зафільмувати саме роботу артилерії, то зараз навіть на тій відстані від нульових позицій, що працюють артилеристи, вони увесь час змушені сидіти у бліндажах і лише перебіжками висуватися, коли лунає команда до бою.
Який заряд?
Війна спустилася під землю. Еф пі ві долітають з кожним днем усе глибше і глибше. Якщо порівнювати вашу роботу на початок вторгнення і зараз, от коли три вже понад три роки, як змінилася ваша робота?
Робота змінилася суттєво, бо багато нових технологій, ті ж самі F P V. Дуже тяжко з ними боротись, бо є нові на оптоволокні, і на них РЕБ не працює. І дуже тяжко приходиться маскуватися, прятатись.
Як часто ви чуєте над собою дзижчання?
Та дуже часто. Кожних тридцять хвилин щось прилітає.
Є у ворога намір штурму, і в будь-яку годину будь-якого дня він може застосувати механізований штурм, не, не тільки е, піхотний чи там мобільний мотоциклетний, так скажемо. Тому загалом на напрямку, звісно, були ворожі штурми з застосуванням техніки.
Вниз дрон летить.
Знову в небі російський дрон, знову ховаємося під землю. І ось в таких умовах перебіжками і увесь час маскуючи себе та техніку, артилеристи мусять відбивати атаки росіян. І піхоту прикрити, і свої вогневі точки не виказати. Зараз на екрані ви бачите ку ар-код. Бригада «Спартан» збирає на десять мавіків. Відсканувавши, ви зможете підтримати цей підрозділ, що нині боронить підступи до Дніпропетровщини. Яка от зараз війна тут, на Покровському напрямку, станом на літо двадцять п'ятого?
Ну, ми їх стримали. Ми їх стримали, дуже добре стримали, е, тому що вони намагалися на населений пункт е, вклинитися, зайти туди. Але як ми заїхали, у них нічого не вийшло.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
сто вісім постраждалих і серед них п'ятеро дітей досі в лікарні після масованої атаки росіян на Дніпро та область двадцять четвертого червня. У тяжкому стані досі четверо людей. За останніми даними, через ракетні удари постраждали триста дев'ятнадцять людей. Про це повідомили у прес-службі Дніпропетровської облвійськадміністрації. Напередодні зросла кількість загиблих. Атака окупантів забрала двадцять життів у Дніпрі і два у місті Самарі. І насамкінець електробайк від чернігівських інженерів. Навіть попри війну виробники утерла носа китайцям. Зробили машину витривалою, маневреною. Електроскутери розвозять вантажі нашими селами і містами. Цікаво, що підприємство почало працювати саме коли стартувало велике широкомасштабне вторгнення. Але це не зупинило виробників, і вони не відмовилися від намірів складати електротранспорт. Олена Астахова повернулася з Чернігова і на власні очі побачила український електроскутер.
Габарит, ближнє світло, дальнє світло, індикатор повороту.
Це український електроскутер, модель «Іон». Везе до двохсот кілограмів, швидкість до сімдесяти п'яти кілометрів за годину. Без дозарядки може проїхати сто п'ятдесят кілометрів зі швидкістю сорок п'ять кілометрів за годину. Модель розробили в Чернігові для сфери доставки в Україні.
Зробили транспорт, який враховує всі їхні побажання. І далі ми працюємо над ним, і далі його вдосконалюємо.
Разом з клієнтами опрацьовують конструкцію та деталі, вивчають зауваження та побажання, яка має бути підніжка, де можна полегшити пластиком, а де потрібен метал.
Рама наша прораховується в самій цій програмі, тобто на нагрузки. Е, Яка буде, де буде основний злам, де будуть е, точки концентрації цього всього напряження. Ну і після цього якби робиться основний проєкт, і на практиці це все провіряється.
Підприємство нагадує ательє, підлаштовується під клієнта і цим виграють у китайців. Тому співпрацюють з кількома корпоративними клієнтами. Ось цей скутер три роки працював на Укрпошту.
Він має дуже витривалу рамну конструкцію, підсилені амортизатори, в нього витривала батарея, і це дає змогу його експлуатувати вже Третій рік поспіль майже кожного дня.
На раму тут гарантія п'ять років, вісімнадцять місяців гарантії на акумулятор при дотриманні технічних умов.
Наприклад, якщо ми кажемо, що пробіг складає сто п'ятдесят кілометрів, то він складає сто п'ятдесят кілометрів. А решта виробників, зокрема з Китаю, вони пишуть до, і це до може бути, наприклад, до ста п'ятдесяти, сто це теж до ста п'ятдесяти, і дев'яносто це до ста п'ятдесяти.
Батарею та електроніку складають вручну і одразу тестують, аби на збиранні не було збоїв.
Якщо все працює, то тоді все, ну, все добре і передається хлопцям на зборку. Вони там ставлять. І так кожна перевіряється.
Ішли до такого підприємства з дві тисячі вісімнадцятого, коли зробили електрокартинг і виграли конкурс. Потім був човен на електродвигуні та інші моделі електротранспорту. Олександр багато знає про двигуни, бо навчався в Чернігівській політехніці. Угоду про створення українського виробництва планували з інвесторами укласти двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Підписали пізніше, після деблокади Чернігова.
Всі наміри е, вирішили, що ми втілимо в життя і ставимо найамбітнішу ціль двадцять другого року – прийняти участь в найбільшій в світі після ковідній виставці Євробайк двадцять двадцять два во Франкфурті. Ми за місяць створюємо з нуля, тому що наше приміщення в університеті було розбомблено, створюємо ці моделі, їдемо з ними а, на виставку, показуємо результат, повертаємось в Україну і починаємо потрохи налаштовувати виробництво.
Ось таким був їхній перший електробайк для перевезення габаритних вантажів. Від двадцять другого року зробили понад шістсот сімдесят одиниць електробайків. Тепер планують експансію на європейські ринки. Удосконалюють сервіс та налагоджують дистанційну діагностику.
Ми йдемо до нашого клієнта, ми вивчаємо спочатку його стратегію, куди він рухається, його процеси, і тільки після того ми робимо йому пропозицію, яка стосується і транспорту, і складської логістики, і сервісу.
Тож витривалі й маневрені українські скутери розвозять вантажі містами і селами, втерли носа китайцям. Попри тяжку війну, українці вміють утілити свої мрії і знання. Олена Астахова, Віктор Зеленков, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.
двадцять п'ятого червня завершилася основна сесія національного мультипредметного тесту ен ем те, яке на час воєнного стану заміняє нашим випускникам зе ен о. Попередні результати, оскільки буде ще додаткова сесія, а от про попередні результати питаємо Тетяну Вакуленко, директорку Українського центру оцінювання якості освіти. Пані Тетяно, вітаю.
Добрий день.
То як загалом, ви задоволені тим, як ця основна сесія ен ем те завершилася?
Якщо говорити про процеси, то направду було надзвичайно складно проводити цю сесію, адже ми всі усвідомлюємо, що вона проходила в умовах абсолютних безпекових ризиків, постійні повітряні тривоги, постійні нічні ракети атак, ракетні атаки, так само потерпав схід, південь, північ від постійного натиску ворога. Але що ми змогли зробити, то це, власне, ми змогли провести тестування, отримали результати, вступники мають змогу вже обирати омріяні заклади вищої освіти. І загалом ми задоволені тим, що це оцінювання пройшло без надзвичайних якихось ситуацій.
А скільки абітурієнтів взяло участь у ньому цього року?
Зареєструвалися на основну сесію понад триста дванадцять тисяч вступників, а взяли участь понад триста, двісті вісімдесят, перепрошую, тисяч.
триста дванадцять, тобто тридцять дві тисячі зареєструвалися, але не складали ен ем те, так?
триста дванадцять, та, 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 у нас є понад вісімдесят вісім відсотків явка, залежно від регіону, вона може змінюватися. І це доволі висока явка, враховуючи, знову ж таки, обставини і враховуючи те, що після повітряних тривог не всі могли доїхати вчасно і тепер матимуть змогу пройти оцінювання в межах додаткової сесії. Тобто загалом статистика доволі хороша.
А скільки людей на додаткову сесію зареєструвалося? Бо я так розумію, що це якраз основна причина через повітряні тривоги і супутні проблеми.
У нас була велика частина людей, які реєструвалися вже для проходження тестування в межах основної сесії, адже з поважних причин не могли, наприклад, проходити тестування в межах основної сесії. Зараз ми маємо до семи тисяч вступників, які планують проходити оцінювання в додаткову сесію.
Коли вона почнеться і скільки триватиме, нагадайте, будь ласка.
Це липень, це чотирнадцяте-двадцять п'яте липня, і в кожний, кожний учасник отримає запрошення до одинадцятого липня і дізнається, коли саме він проходить оцінювання.
Пані Тетяно, а є результати е, підрахунків, скільки е, складали випускників в Україні ен ем те цього року, а скільки за кордоном? Наскільки це популярна зараз е, історія для тих, хто виїхав?
Понад двадцять тисяч вступників планували проходити оцінювання за кордоном. Явка за кордоном дещо менше, остаточні числа ми назвемо пізніше, але бачимо, що від шістдесяти до вісімдесяти дев'яти відсотків вступників в кожній локації таки пройшли оцінювання в цих іноземних, іноземних пунктах.
Тобто в будь-якому разі завжди була більшість тих, хто зареєструвався.
Абсолютно, та, абсолютно. Більшість тих, хто зареєструвався, все ж таки прийшли і отримали свої результати.
А ви фіксуєте також випадки шахрайства, шпаргалок і нечесного, неакадемічного цього поводження, недоброчесності академічної. Були якісь кричущі випадки цього року? І взагалі, яка статистика по таких порушеннях?
У нас доволі мало таких порушень на всю Україну, на, на весь період оцінювання, це фактично там до ста учасників. Але це завжди прикро, тому що вступники втрачають шанс вступати в цьому році і фактично руйнують, руйнують свої шанси невідомо для чого. Таких кричущих ситуацій або якихось, про які варто було би говорити публічно, як про ем, таку значущу недоброчесність, не було. Ситуації дуже подібні. Єдине, що я вже коментувала колегам, ми інколи дивуємося від того, що саме учасники приносять із собою на тестування е, і втрачають свій шанс вступати. Наприклад, один учасник у нас взяв із собою таблицю множення, що, очевидно, є непередбаченим довідковим матеріалом, але це зрозуміло, що прикро, коли випускник має мати із собою таблицю множення.
Може, вона йому дорога як пам'ять. А ви якось технологічно використовуєте сучасні засоби для контролю таких випадків академічної недоброчесності? Чи це стародавнім способом і тільки присутні люди в залі контролюють, використовують люди заборонені підказки чи ні?
Оскільки ми проводимо комп'ютерне оцінювання, то ми маємо просто цілу низку, цілий спектр способів контролювати недоброчесність. І мені здається, що одна з причин, чому так небагато ситуацій з недоброчесністю, це адекватні системи контролю, в тому числі і цифрового. Серед іншого, в нас є і в онлайновій програмі, де проходить оцінювання, спеціальні системи захисту, які не дають змогу вступникам користатися, наприклад, іншими браузерними вікнами чи копіювати інформацію з платформи в якийсь спосіб. В аудиторіях майже всіх тимчасових екзаменаційних центрів є камери, і наші уповноважені колеги стежать за тим, щоб в аудиторії не відбувалося списування або якісь неадекватні дії з боку учасників чи працівників центру.
Ага.
Так само на пунктах.
Пані Тетяно, просто ще останнє питання є коротке. Якщо оцінити, чи можете ви, наприклад, зараз оцінити загальний рівень складання ен ем те і порівняти його з минулим роком? Середньостатистичний бал вищий чи нижчий порівняно з минулим роком? Бо це, очевидно, свідчить про якість підготовки випускників.
Це дуже цікаво, результати минулого і цього року майже не відрізняються. І це стосується і загальних статистик, наприклад, часток тих, хто на певні результати складає математику чи українську мову, так і об'єднаних статистик. Тобто, наприклад, частки тих, хто успішно складає українську й історію України, приблизно такі самі, як і минулого року.
О, цікаво. Стабільність. Дякую дуже, що знайшли час включитися. Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти, була з нами на зв'язку. Тепер до ще однієї теми, оскільки готуватися до зими треба вже, а якщо ви раптом пригадуєте, на початку червня в інформаційному просторі було багато розмов про те, що рівень заповнювання наших газових сховищ недостатній для того, щоб спокійно почуватися, принаймні на початок червня. Тоді навіть наводили статистику, що порівняно з попереднім роком, то менше на двадцять п'ять відсотків заповненість газовими сховищ, заповненість газових сховищ. І от про це будемо говорити із Михайлом Свищо, аналітиком ринку природнього газу «Експро Консалтинг». Пане Михайло, вітаю.
Доброго дня.
Пане Михайло, а станом на зараз, от уже червень закінчується, чи виправилася ситуація з заповненням наших газових сховищ, тому що це питання нашої зими?
Так, дійсно, питання закачування, зберігання газу в підземних сховищах є одним з найважливіших таких показників, по яких ми орієнтуємося на проходження зими. Зараз ситуація активно виправляється. Україна активно готується до наступного опалювального сезону, закачуючи газ до підземних сховищ. Якщо на початку червня дійсно відставання було двадцять п'ять відсотків від минулого року, то вже зараз можна говорити, що це відставання менше двадцяти відсотків, і чим далі, тим воно скорочується. Я думаю, що, в принципі, до початку самого опалювального сезону ми зовсім подолаємо це відставання.
А яка ціна взагалі газу зараз на світових ринках? Оскільки ми ж частину мусимо також і закуповувати, а я бачив нарікання, що цього року через в тому числі санкційні дії проти Росії газ може вирости в ціні. Не для побутових споживачів кінцевих, тому що там гарантовано до кінця, ну до квітня, якщо я правильно пам'ятаю, двадцять шостого року ціна зафіксована, але загалом держава ж закуповує за іншою ціною.
Так, дійсно, країна, ну, передусім це «Нафтогаз», державна компанія, закуповує природний газ на європейському ринку, де ціни є ринковими, не фіксованими. Зараз вони коливаються в районі тридцяти п'яти євро за мегаватт-годину. Це приблизно чотириста доларів за тисячу кубометрів. Якщо, знаєте, говорити, що ціна висока, низька, це досить так може бути трохи маніпулятивно. Якщо порівнювати з минулим роком, то ціни наразі на світових ринках є нижчими приблизно на тридцять відсотків. І, в принципі, якась санкційна політика проти Росії вже не так сильно впливає на ціни на світових ринках, оскільки за більше ніж три роки, коли Європа поступово, але рухається до відмови від російського газу, Європа вже пристосувалася до отримання до життя без російського газу. З'явилися інші великі постачальники, які постачають газ до Європи, і в тому числі Україна так само може закуповувати цей газ у світових постачальників, таких як Норвегія, таких як С Ш А.
для того, щоб потім імпортувати його до України в рамках підготовки до зими.
Угу. А скільки нам загалом треба, ну, за вашими оцінками, для проходження наступного опалювального сезону мати мільярдів кубометрів газу в сховищах?
Ну, я думаю, що ця цифра може варіюватися, але е, можна орієнтуватися на приклад минулого року, коли в нас в сховищах було трохи менше тринадцяти мільярдів кубометрів, і цього, в принципі, повністю вистачало для проходження сезону, якби не російські масовані обстріли у лютому, коли Росія атакувала український газовидобуток, пошкодивши суттєво його, і тому потрібно було залучати додатковий імпорт. В принципі, якщо ми накопичимо тринадцять мільярдів кубометрів газу в сховищах до першого листопада, з умовою, що ми так само протягом зими будемо продовжувати імпортувати природний газ, то цього вистачить для проходження зими без якихось проблем навіть при обстрілах.
Ну і, очевидно, зважаючи на те, якщо зима буде такою ж помірною, бо у нас тільки в лютому були такі сильні морози під кінець лютого, а зима достатньо теплою була, так? Це ще ж залежить е, метеорологічний чинник.
Так, це один з таких найважливіших показників. Останні роки, в принципі, у нас зими доволі теплі. І дійсно, якби, якщо ми говоримо про лютий то, е, минулого року, ну, цього року, то він був такий аномально холодний. Е, цього року не прогнозується поки що таких аномальних холодів, але я думаю, що потрібно готуватися, в принципі, для проходження з урахуванням якихось таких е, пікових холодів. І, в принципі, цих тринадцяти мільярдів повинно вистачити навіть при холодній температурі.
Угу. Партнери нам е, наші міжнародні допомагають якось газом чи грошима для забезпечення цих тринадцяти мільярдів? Чи ми на свої все?
Тут насправді у нас досить хороша співпраця з міжнародними партнерами, якраз за рахунок того, як активно проводять політику, в тому числі Нафтогаз, Міністерство енергетики активно співпрацюють, спілкуються з міжнародними партнерами. Основна частина коштів для закупівлі природного газу на зиму виділяється саме міжнародними партнерами. Це Європейський банк реконструкції та розвитку, який виділяє Нафтогазу кредити під закупівлю природного газу.
Угу.
Він уже частину кредитів виділив, ведуться перемовини щодо залучення додаткових кредитів. Також це Європейський інвестиційний банк, з яким так само ведуться активні перемовини. І окремо можна виділити уряд Норвегії, який активно допомагає як коштами, так і в планах ведуться перемовини, щоб допомогти саме фізично газом. Але важливо наголосити, що Норвегія виділяє часто не кредити, а гранти, що, ну, безумовно, набагато краще для України.
Ну так, це зручніше, звісно. Дякуємо норвежцям і за це. І дякую Михайлу Свищу, аналітику ринку природнього газу «Експорт».
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.